Буде без п'ятниці.
А то ще до Нового року не мають
Так. Ёлки-палки, це техніка.
Сервіс.
Ну, отак тоді буде правильно, так? І тут, і тут.
Маршрут номер 21.
Ви повключайте ті табло, щоб вони світилися там.
Що розвалюється.
Бачите, вони дають. Потім вони собі знімуть, коли будуть зараз. У них візьміть.
Де дів ключик?
Здоров'я. То, що ми взяли зараз, так? Скільки ми ще маємо забрати?
Ще маємо два забрати. І вже пригнали, ще вже маємо 14.
А зараз ви тільки тут поставили.
Ну, ми там все підлога частково. Вони ж
Скільки людей він вже може
Зараз щось немає. Ну, можна брати до 40 людей.
40 людей.
Ну, 24 посадочні. Звичайний талон Богдан має 19 посадочних.
Що вони реально дадуть?
Руку метрів 20. 10 років без питань.
Та ви що?
Я вам даю гарантію.
Скільки ви маєте тоді?
Є майже 50, з них можна витратити. Ну, буде їздити до...
Воно нормально їздить, так?
По-перше, воно не ржавіє, тому що воно алюміній і пластик. Всередині все захищено, все але дивіться, це практично новий тролейбус.
Фактично, да. Фактично новий тролейбус. Ну, але все-таки з точки зору споживання електроенергії, яка різниця є між новим і тим реконструйованим?
Ну, я думаю, що є різниця. Вони ще кожен з них віддає електроенергію.
Ви вже електробус передали на КП?
Ми ще не передали, Андрій Іванович, на то є певні причини, потім.
Я раніше жив біля автобусного вокзалу, коли в школу ходив. І завжди в центр тролейбусом собі сідав, пам'ятаю, п'ятірочка, нормально, дуже красиво.
Ну так.
Так, йдемо на нові подивимося. Обережно, двері відчиняють.
Маршрут номер 21.
Шість зробили своїми силами.
6, 3 трамваї, 3 тролейбуси.
А, ну, чекай.
Один трамвай на виході, от буквально завтра, післязавтра вже виходить, а цей тролейбус, я думаю, десь перед самим Новим роком.
Угу. Угу, я зрозумів. Саме головне, коли трудовий колектив захищає власного керівника і не має проблем в координаційній діяльності. Тому що завжди на електротранспорті були певні проблеми, тому що це підприємство апріорі не може бути прибутковим, враховуючи вартість квитка і враховуючи великі кошти, які ми тратимо на закупівлю. Тому треба мати велику майстерність, щоб нормально організовувати роботу. Це є перший позитив. Другий позитив, той, який ви бачите, що ми вже починаємо получати нові тролейбуси і нові автобуси. Взагалі, хочу анонсувати, що в проміжку грудень, січень, лютий ми маємо отримати 55 автобусів електрон нових, широких, якісних, 20 автобусів «Богдан», 16 вже є у Львові на реєстрації, і 5 нових тролейбусів. 3 з них ви вже бачите. Це фактично є 80 одиниць нового сучасного громадського транспорту, які, звичайно, вплинуть і на комфорт, і на якість перевезення. Наступний етап – це співпраця з Європейським інвестиційним банком в плані закупівлі нових одиниць громадського транспорту. І тут, звичайно, пріоритетом буде електротранспорт. Тобто ми плануємо закупити ще орієнтовно до 9 нових трамваїв низькопідлогових. І я думаю, що, напевно, все-таки будемо робити певний ухил в сторону більш довгих трамваїв, тому що сполучення Сихів-центр показує нехватку в часи пік, власне, довгих трамваїв. Звичайно, що нові тролейбуси будемо закупляти, і я думаю, будемо брати ще електробуси, тому що електробус себе достатньо якісно показує на наших дорогах, плюс, щоб ви розуміли, це є підтримка нашого виробника.
В той час, коли держава шукає кошти по світах, щоб балансувати економіку нашої країни, маю на увазі балансувати ситуацію, ми думаємо, як створювати нову продукцію, щоб було більше податків, щоб було більше нових робочих місць і комфорт для мешканців міста Львова. Це так коротко. Якщо є запитання на цю або на інші теми, готовий.
Про постанови Укртрансбезпеки, так, руху, про те, що потребує капітального ремонту, в принципі, задня частина колій, так як і тролейбусних ліній. Та чи будуть вони на найближчому часі ремонтуватися, замінятися, та, ну, потребують, так, вони капітального ремонту?
Я думаю, це проблема загальноукраїнська. І у Львові, напевно, вона менше стоїть, тому що ми дуже багато коштів інвестуємо в ремонти мереж. Якщо ви подивитеся, скільки ми поремонтували колій для трамваїв, то ні одне місто України з нами не може похвалитися. Я думаю, що, напевно, всі міста в Україні разом, напевно, не зробили стільки, скільки ми зробили у Львові, враховуючи 11 кілометрів нової трамвайної колії, яку ми збудували. Якщо говорити про тролейбусні лінії, також ми модернізуємо їх системно і планомірно. Плануємо до кінця року, до речі, прокласти відтінок тролейбусної лінії до нового терміналу Львівського аеропорту. І, власне, ці нові тролейбуси, вони мають з'єднувати новий аеропорт з центром міста, власне, будуть їздити до нашого університету імені Івана Франка, щоб людина, яка приїжджає на летовище, нормально могла сісти в нормальний тролейбус. Ну, звичайно, і мешканці міста Львова, які живуть по маршруту тролейбуса, це є дуже важливо для міста. Тому інвестувати і далі кошти будемо. Інвестуємо також в підстанції. І, власне, тут без Європейського банку реконструкції і розвитку нам було би дуже і дуже важко. Власне, вони ставлять одну з вимог, власне, інвестицій в інфраструктуру. Тому що рухомий склад – це є добре. Плюс, якщо ви зауважили, ми активно реконструюємо і наші старі вагони трамваїв і тролейбусів. От ви сьогодні побачили новий, фактично після реконструкції тролейбус. Фактично скільки 500 тисяч орієнтовно вартує його реконструкція, і ще 10 років він нормально може служити. Тобто наша позиція яка? До 2020 року на 70% має бути заміна громадського транспорту міста Львова. Тобто то, що можна привести до пуття, ми капітально відремонтуємо і закупимо великий об'єм нових автобусів, трамваїв, тролейбусів, електробусів. Така позиція.
Можна запитання?
Будь ласка.
Загальна по кредитних грошах, якраз які інвестували в транспорт.
На сьогоднішній день вже скільки інвестовано?
Так, можливо, на сьогоднішній і впродовж якого часу.
Ну, це дуже великі кошти, тому що, ну, рахуємо по автобусах, ми вже закупили 10 нових автобусів електрону, які зараз їздять і, чесно кажучи, оскільки спостерігаю, коли є вибір, куди сідати, люди краще почекають пару хвилин, сідають в новий автобус, тому що, звичайно, по комфорту він не зрівняється ні з чим. Отих 55 Скільки там ціна виходить їх в середньому?
Ну, був конкурс на 200 мільйонів, але там ціна буде трошки вищою.
Так.
Значить, прийдеться заплатити нам десь порядка 260-270 мільйонів.
Орієнтовно 260 мільйонів це тільки в цьому році інвестовано в електрони. Плюс Богдани, скільки разом вони 20 коштують?
Це буде 36 мільйонів.
36 мільйонів ще інвестуємо в 20 Богданів, тому що не на всіх вулицях міста Львова пройде великий автобус, тому треба і оновлювати автобуси середньої міськості. По тролейбусах 5 ми взяли, в минулому році також брали. Ну і 7, вибачте мене, 7 трамваїв в цьому році. Це фактично один трамвай орієнтовно 1 мільйон євро вартує. Це дуже вартісний транспорт, але він себе окупляє. Ну і комфорт. Знаєте, може пригадуєте, були дискусії, а чи вартувало ту трамвайну лінію будувати, а може було треба краще тролейбус пустити. Знаєте, мій принцип дуже простий. От треба робити колію. Не звертай увагу ні на що, роби свою колію і по ній йди вперед. І за тобою всі інші підуть. І це показало правильність. Тому що комфорт не можна зрівнити ні з чим, який отримує проста людина, яка за 2 гривні нормально сідає там в наш трамвай, і трамвайчиком нормально собі їде. І той ж самий тролейбус, чесно кажучи, по комфорту і різниці нема великої між новим і старим. Тобто, фактично, цей старий, що ви зрозуміли, після реконструкції нові сидіння, нова обшивка і так само підігрів всередині. То, що, можливо, з точки зору доступності, він не настільки комфортний, низької підлоги немає.
Низька підлога, а тут
Так, в цілому він дуже якісно зроблений. Це, до речі, подяка нашим працівникам, які своїми силами налагодили це виробництво молодці. То фактично сьогодні всі люди, які працюють на підприємстві, задіяні. А яку ти отримуєш насолоду, коли ти ремонтуєш то, що під плотом стояло скільки років, ти відремонтуєш, воно виходить на лінію. То це супер є. То нічого не можна порівняти.
За скільки приблизно виплатимо ці от кредитні гроші?
Ви знаєте, це не є кредити, щоб ви розуміли. Кредит – це коли ти береш на 5 років. Коли ти береш на 20 років, це вже є інвестиція. Тому що що ви будете робити через 20 років? Це невідомо. Що буде у світі через 20 років? Тому, насправді, маючи повагу і маючи довіру, і Європейський банк реконструкції і розвитку, і Європейський інвестиційний банк йдуть на зустріч містові, тому що ми завжди дотримуємося слова. У нас дуже збалансована фінансова політика міста. Тому на 20 років розтермінування це прекрасно, що може бути. Ніхто, ні один інвестор, ні один банк вам такі кошти ніколи не дасть.
І там різні відсотки, так?
Звичайно.
Від цих трамваїв. І ще питання по другому маршруту, так? Бо доволі часто скаржаться люди, що їде, не їде, що рентабельний, не рентабельний говорить, та? Тобто, які проблеми, власне, з маршрутом?
Дивіться, в нас немає чіткого закріплення того чи іншого трамваю. Тому що от є в нас сьогодні 9 нових трамваїв. Ну, вони їдуть по всьому місту. Але Певний все-таки ухил є в сторону восьмого маршруту, тому що ми їх купляли для цього, але ми ж розуміємо всіх мешканців міста Львова. Не можуть бути, знаєте, одні вибрані, а другі не вибрані в тій частині.
Ну, я би
Тому ми балансуємо з точки зору рентабельності, нерентабельності, це питання не стоїть. Тобто жоден маршрут трамваю чи тролейбуса не є рентабельним, щоб ви розуміли. Це все дотується з місцевого бюджету. Тим більше в цьому році держава припинила відшкодовувати кошти за пільговий проїзд. Тому це все ми з бюджету дофінансовуємо. Тому має бути чітке дотримання графіку. І я звертаюся до людей, якщо ви бачите проблему, що невчасно приїжджає трамвай чи тролейбус, інформуйте на гарячу лінію міста, будемо робити дуже серйозні зауваження. І це пан Сидорович від мене знає на кожній нараді, що графік треба дотримуватися постійно. Я не хочу слухати жодних там відмовок. Є графік, це святе.
Ну, власне, тобто були минулого тижня такі звернення, я побачив.
Ви знаєте, коли от я сюди їхав до вас, так?
корки.
Стане машина по дорозі, і вже три трамваї стоять, не можуть проїхати. А вона собі пішла десь в магазин, розумієте? І не вважається за проблему. Якщо раніше в нас евакуатори працювали в активній фазі, сьогодні вони не працюють, тому що міліція дуже довго приймає рішення, варто евакуювати, не варто. Якщо за тиждень, можливо, 2-3 машини евакуюють, ну, то це є вже великий успіх. Коли раніше місто тим займалося, то ми в день 30-40 машин евакуювали. І люди боялися ставити машини по руху тих самих трамваїв. Сьогодні не бояться, тому що покарання фактично немає. Оце є велика проблема.
Ну, власне, чи наступного року збільшиться кількість цих трамваїв, які будуть по проблемним маршруту, скажімо так, які часто.
Ну, так ми ж, бачите, ми її купляємо і ми заповнюємо ситуацію. Ми ж фактично в цьому році відремонтували 4 тролейбуси, 4 трамваї. Зі старих зробили фактично нові. Я думаю, планка на наступний рік буде ще більша. То взагалі в нас не має бути під забором жодного трамваю, жодного тролейбусу.
Плануємо 15 таких і 15.
Вони всі мають бути приведені до пуття. Коли ви дуже часто приїжджаєте в європейські міста, ви бачите, що там їздять трамваї і 40-х, і 50-х років. І нормально вони їздять. Так само і нам треба дуже якісно робити. Звичайно, що збільшується кількість людей, збільшується кількість маршрутів. Треба закупляти нові, тому що деякі вже з них ми не зможемо підняти. Але ті, які можна реставрувати, треба це робити.
А її не обійде.
В державі крадуть мільярди, у Приватбанку
Наших грошей.
за рахунок нас з вами. А тут нам більше-менше скандал, кримінал, все, тюрма, злапали злодія там. Ми ще будемо давати кошти. Ще раз наголошую, в наступному році хочемо почати закупівлю і тролейбусів.